На приборці двісті п'ять тисяч. І вгадайте, що в мене трапилось таке глобальне, що може от тільки трапитись. Так, потекла рульова рейка. Вже е, новеньку відреставровану купив. Е, вже знаходжусь на СТО, зараз будемо міняти. Рульову рейку я вже купив після реставрації, повністю відновлена, перевірена на стенді. Поміняні всі розхідники, там сальники, всі втулочки, все повністю зроблено. Ось де тут каталожний її номер. Ось Volkswagen Audi, також вона підходить Golf чотири, Шкода Tour і Audi якісь там А три, по-моєму, мені казали, якісь модельки. Ну зараз перевернемо. Тобто будемо цю ставити реєчку. Ось така рідина, гідропідсилювач. Синтетичний, цвіт зелений. Це саме для цих рейок. Купляв в отелі п'ятсот гривень баклажка. Рейка мені обійшлась в чотири тисячі взамін на мою поламану, яка потекла. Все, зараз ми вже знаходимося на СТО. Зараз будемо міняти. І, звичайно, пара нових пильничків собі, тому що ті вже роз'їло рідина. Ну і в комплекті такі хомутики. Ось машина постояла трохи. Дивіться, скільки витікає рідини. Ось вся ходовка мокра, повністю підрамник. Це все тече рейка. Так, ну що ж, прийшов на СТО за тачкою. Вже поставили рульову рейку. Зараз попросили покрутити руля туди-сюди, тобто, щоб вигнати воздух, залили нову рідину. І зараз крутимо, щоб вийшов воздух. Не на заведену двигун. Просто от крутимо вліво, вправо, до упору, щоб воздух вигнало, щоб рідина по системі пройшла як можна більше. Так, заодно і замінили одну рульову тягу. Була вбита. Знять зняли, а поставити вже не вийшло. Щось міняти.
Е, забув сказати, щоб ви розуміли, це я руль кручу, колеса в повітря висять. Тобто я ще на підйомнику. Щоб ви не думали, що я просто стою на землі і так легко все кручу, не на заведений двигун. Висять в повітря, просто виганяю повітря. Так би мовити, допомагаю хлопцям покрутити. Зараз запустили двигун. Просто не кручачи руль. Рідина уйшла. Зараз ще раз запустимо. Долили. Що, запускать? Гудить. Ого. Нічого страшного, що такий звук страшний? Зараз кручу, аж вібрація в руль іде. Повітря виганяється. Таким чином. Бо гідрач пустий виходить. О, вже не дребезжить. Зараз там людина доливає, стоїть рідину. Ось тепер все вимивають. Все, що вся рідина, що текла, щоб було все чистеньке. Не люблю, коли десь підтьоки мастила якогось. Бо потім людина подивиться, а там тече. Так буде гарно. Ось моя рідна реєчка, яку зняли. Так, де тут що? Тут номера якісь чи що? Що ти кажеш, тут валу все?
А, все, бачиш, він должен гладкий такий. А він на виліті в корозії.
Ага. Ага. Оце корозія пішла?
Да? А він должен бути гладенький і зеркало. А це вже все шероховате.
Все понятно.
І за счет того, що воно з нього виворачується, воно вже витягує, вириває.
Свою рейку повертаю на ту контору, де брав вже рейку після реставрації, тобто яку мені поставили. Цю я повертаю на фірму і забираю частково обратно гроші. Ну все, рейку я повернув, мені повернули мою тисячу гривень. Тобто, коли я купляв рейку, я заплатив п'ять тисяч гривень. Коли повертаєш свою е, несправну тисячу, вони тобі повертають. Тобто, підводимо підсумок. Рейка сама мені після реставрації, котра обійшлась чотири тисячі гривень, робота три тисячі гривень, її заміна, плюс я замінив ще а, один рульовий наконечник, пильники рульової рейки, звісно ж, бо ті від рідини розбухли, і розвал сходження. А, ну і плюс сама ще рідина. Тобто все мені з роботою, з рейкою, зі всіма запчастинами все обійшлось вісім вісімсот п'ятдесят. Ну, якось так. Польот нормальний. Поїхали далі кататися. Все, всім гарних доріг і до нових відосів.